Доброго дня! Сьогодні хотів би розкрити таку цікаву тему, як яка найкраща кавоварка. От люди заходять, дзвонять, питають і кажуть, ну яка ж найкраща кавоварка? По-перше, це питання треба додати пару слів туди. Не яка найкраща кавоварка, а яка найкраща кавоварка для мене. Тобто, якщо ви обираєте кавоварку, то обирайте, звичайно, під свої потреби. У кожного різні потреби. Тому їх так і багато. Існує багато брендів, існує багато кавоварок. А, існує ті, що я люблю, ті, що не люблю. Це вже інше питання. Але ж я дивлюсь зі сторони а, ремонту. Ви ж теж розумієте, що те, що мені подобається, не завжди повинно подобатись вам. То так, я до чого? То для мене всі кавоварки діляться на бренди і філософію бренда. То про це сьогоднішнє відео. То давайте вам трохи розповім. А ви вже для себе оберете, який бренд більш для вас підходить, і який відповідає вашим потребам. Тож почнемо з DeLonghi. А, чому з DeLonghi? Тому що цей бренд, чесно кажучи, відповідає більшому, більшої кількості людей, потребам їх і очікуванням. А, що людина в першу чергу очікує від кавоварки? Щоб вона просто їй готувала каву, вона зранку її вімкнула, отримала собі стаканчик, випила його і була задоволена, отримала заряд бодрості. Всьому цьому відповідає DeLonghi. Вони, звичайно, варять не найкращу каву, не найсмачнішу. Це так, сто відсотків. Але, але більшості людей це не потрібно. Більшість людей п'ють каву, чесно кажучи, не найвищої якості і не найвищої цінової категорії. То їм сто відсотків подобається, як варить DeLonghi. Я їх розумію, в мене теж DeLonghi вдома. Бо зранку мені нема великого бажання там а, шукати той найкращий смак кави, налаштовувати, налаштовувати цю кавомашину, там, засипати дорогу арабіку, підігрівати всю систему. От, тому DeLonghi, звичайно. А принцип цього бренда. А, готуємо завжди каву. Неважливо, що ми вгадали або не вгадали налаштування. Робимо каву постійно. Якщо людина забула якісь промивки, якесь технічне обслуговування, вона при цьому працює.
Якщо ж у вас трохи інші потреби, тобто у вас вже була кавоварка, хочеться чогось нового. Тобто, в принципі, у вас була Делонгі, і хочеться придбати якусь нову кавоварочку, щоб там отримати сенсор, або, допустим, автолате, автокапучино, такі цікаві напої, то можна вже дивитися і далі. І ви вже вмієте користуватись кавоваркою, знаєте, як важливо робити промивки. А сама недорога з цього сегменту це, допустим, у нас Меліта буде. А, отака моделька Варіанза або з ручним, або з автоматичним капучинатором. З ручним п'ять чотириста, з автоматичним вісім п'ятсот. Меліти вже варять більш смачну каву, явно насиченішу, там у них більші заварні блоки, але вони готують тільки коли ми вгадали налаштування. А якщо ми правильно підібрали помола, порцію кави, у нас таблетка не завелика і не замала, вона нам зробить супер чашечку міцної, з високою пінкою. Делонгі ж нам буде робити завжди, вгадали ми, не вгадали налаштування. От. Але якщо ми не вгадали налаштування, то Меліта нам одразу нашу каву викидає в мусор. І пише або засипте зерна, або додайте зерна, або перезавантаження заварного блоку, то треба нерви. А якщо ж у вас нема бажання гратися з кавоваркою, налаштовувати її, шукати ті самі стовідсоткові налаштування, які вам повністю дозволять розкрити смак вашого дорогого зерна, яке якраз на мілітах можна буде розкрити, то, звичайно, беріть. А що там далі у нас? Мілі. Це, в принципі, та сама Меліта, але більш високої якості з іншим програмним забезпеченням. А, Мілі намагається зробити ще міцнішу каву, але на основі технології Меліти. А, заварний блок той самий, заварна система майже та сама, але все ж таки своя а, індивідуальна. Мілі повністю керується мультиклапаном. А Меліти ж, в принципі, там заварний блок і заварна система кавова рівноцінна з молочною. Чи добре це, чи це, чи погано, ну, вопрос такий спорний, але дивлячись, що Мілі завжди трохи дорожче, я думаю, що цей принцип керування мультиклапаном а, всією водою в кавомашині, ну, якийсь такий більш сучасний процес, певне. Ну, це так, тільки здогади, коротше кажучи. А, далі по брендам. Siemens. Bosch Siemens виробляє кавоварки.
З них можу сказати тільки те, що вони в принципі надійні по технічній часті і з гарним сенсором. Дуже ніжні кавоварки по електриці. Якщо якийсь там скачок напруги, так часто горять плати, що от людина вчора заходила, каже, що в неї стабільно горить плата в кавомашині, третю вже міняє. Платить, купує нову. Ну, чесно кажучи, це таке собі задоволення. Я б не рекомендував. Юра. Завод, в принципі, те ж саме, що Меліта Міллі, але технології кавової системи свої індивідуальні. А, якщо Юра рівняти з Мелітою, то Юра варить значно простіше каву, тобто менше налаштувань потребує, значно кращу, ніж Делонгі. То, в принципі, це, по суті, виходить в нас мікс Меліти та Делонгі. Надійність Делонгі зі смаком кави, як на Мелітах. Тому Юра і є самі дорогі кавоварки, і, в принципі, в Європі ціняться вони найбільше. Бренд Нівона. В принципі, та сама Меліта, але з невеликими технічними додумками. Я не знаю, чому так, але здається, що в Нівонах інженери більш ретельно продумували питання ремонту її. Тобто, ну, мені як майстру це, звичайно, подобається, але для звичайної людини я не думаю, що там є якась різниця між Мелітою та Нівоною. Все одно те саме, але я ж кажу, в, Мілі... в Нівонах є такі цікаві технічні рішення. А, Крупс. Чесно кажучи, дуже багато людей задоволено новими Крупсами, як не дивно. Я це розумію. А, схоже на те, що Крупс якраз робиться для першого покупця. Ну, такий принцип, в принципі, зрозуміти можна, але я його сто відсотків не підтримую. А, людина покупає собі Крупса, користується ним, а, промивки автоматичні, заварний блок не треба знімати, все дуже просто. Каву вона варить, в принципі, нормально, тобто якщо людина не куштувала ніколи каву з Меліти, Нівони або Юри, то, в принципі, і Крупс сподобається. І там дуже багато цікавих технічних рішень. Тобто такий бренд технічно ненадійний, називаємо його так, але для першого користувача, в принципі, цієї надійності вистачає, тому він і існує. Seiko Philips. Його в мене не дуже багато, бо сучасні Philips, чесно кажучи, це, от давайте дивіться, з чотирнадцятого року Seiko Minuta, бюджетна моделька. От сучасний Philips, плюс-мінус ця моделька з різними фічами, так скажемо. Додано екранчик, мультиклапана, але технічно все те саме і варять вони не дуже. Все тому, що Philips тепер це китайська компанія, тож китайці заробляють просто. Роблять максимально дешеву конструкцію, щоб продати за ту ціну, яку заплатить покупець, десь на рівні Делонгі. Але Делонгі в рази надійніші.
А, що ще? Якщо звертати все ж таки увагу на Saeco, то, а, допустим, які моделі варті уваги? Певне, Exprelia Evo можу рекомендувати, як не дивно, Cynthia. Оці дві модельки, вони коштують зараз недорого, а по смаку кави дадуть фору всім сучасним Philipsам. От. Єдине, що треба знайти в гарному стані, або гарно обслужити, передивитись, замінити всі деталі. А, бо, допустим, Exprelia дуже багато запчастин, датчиків, сенсорів, і якщо вони з часом течуть або окислились, то вам буде дуже дорого це довести до ума. То я не знаю, я ці моделі, ну як, рекомендувати не дуже можу, скажімо так. Якщо є бажання, краще придбати Делонгі якогось більш свіжого року. По смаку навряд чи ви відчуєте велику різницю між Делонгі того ж рівня, що, допустим, Saeco. Якщо ми рівняємо Експрелію, то це буде рівень Примадон. Вот. І Делонгі в рази надійніші, як по мені, так гарніші. Ну, це таке. Кожному подобається своє. А, отакий огляд. Тож дивіться, якщо вам потреб, треба просто гарна надійна кавоварка для дому, щоб кнопочку тиснути, це Делонгі. Смачна кава за невелику ціну – це Меліта. Смачна кава з додатковими фічами і чуть більш додумана – це Мілі. А, дорога класна кавоварка, якщо, яка має всі технічні функції, всі можливі, при тому надійна, це Юра. А, сенсорний дисплейчик і посередня кава Siemens. А, багато проблем, і... але гарний дизайн – це, певне, Philips сучасний. От. Ну і Krups, Krups тільки новий. Якщо у вас є бажання придбати Krups, то я, в принципі, я вас розумію, вони гарні. От. Але брати тільки новий, на гарантії і користуватись, отримувати задоволення. А так, дякую за увагу. Якщо треба якась БУ кавоварочка, звертайтесь, багато чого маю в наявності. До побачення.